Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні ви дізнаєтесь, як викопувати тюльпани після цвітіння та як зберегти цибулини. Тюльпани – це найпопулярніші весняні квіти. Різноманітність кольорів та видів цієї квітки дозволяє створити стильні клумби. Щоб насолоджуватись красою тюльпанів ще й в наступному році, обов'язково після цвітіння потрібно вчасно викопувати цибулини. Щороку кожна цибулина обростає від 4 до 7 маленькими цибулинками, які живляться за рахунок материнської цибулинки. Якщо ви хочете щороку насолоджуватися цвітінням тюльпанів, то необхідно давати відпочинок цибулинам і своєчасно відокремлювати від них маленькі цибулинки. Тюльпани, які не викопуються руками, поступово йдуть у ґрунт ще далі глибше, і паростку стає все важче проростати скрізь товщину ґрунту, що призводить до поступового зникання. Саме через це потрібно викопувати цибулини тюльпанів після цвітіння. І тут ви задаєтесь питанням, коли саме потрібно викопувати цибулини тюльпанів? А я відповім, що викопувати потрібно тоді, коли листя пожовтіє, стане еластичним, наскільки, що його не зламати. Зазвичай такі ознаки з'являються в кінці червня місяця до початку липня. До цього терміну листя вже встигне передати всі необхідні поживні речовини цибулинам, і вони зможуть відновити всі сили після цвітіння. Як правило, тюльпани викопують з ґрунту в ясну погоду. За тиждень до викопування тюльпанів полив припиняється, оскільки вибирати цибулини необхідно виключно з сухої землі. Викопувати потрібно обережно, намагаючись не пошкодити посадковий матеріал для розмноження тюльпанів. Для того, щоб підготувати цибулини до зберігання, спочатку обтрусіть цибулини від землі, розсортуйте цибулини по сортам в ящики та прикріпіть бірки з назвами сортів. Цибулини необхідно зберігати у прохолодному сухому приміщенні при температурі 20 градусів. Якщо ви хочете збільшити місце на клумбі для посадки однолітніх квітів за допомогою викопування тюльпанів, які ще з зеленим листям, то хочу звернути вашу увагу. В жодному разі не обрізайте зелене листя від цибулини, оскільки цибулини не встигли забрати поживні речовини у листя. Якщо обрізати листя зеленим, то такі цибулини просто загинуть, в них не буде сил для відновлення. Далі викопані тюльпани з зеленим листям обтрусіть від землі та викладіть у ящики, так, щоб листя могли добре просохнути та пожовтіти. Потім, коли листя повністю пожовтіє, то відокремте листя від цибулини, складіть цибулини у ящик і зберігайте при холодному сухому приміщенні при температурі 20 градусів. Звертайте увагу не лише на температуру приміщення, але ще й на освітлення, оскільки для нормального зберігання тюльпанів потрібно забезпечити захист від світла. Має бути вентиляція. Також важливо правильно підібрати тару для зберігання тюльпанів. Найкращим варіантом є ящики, які мають отвори для пропускання повітря. Висаджувати тюльпани в квітник можна з середини вересня до кінця листопада. Для їх успішного вкорінення температура ґрунту має бути не нижче 5 градусів. Дякую всім за увагу! Підписуйтесь на мій канал та залишайте свій коментар. На все добре!